Сьогодні буде, якщо Бог дозволить, великий букет для Божої слави, тому що багато хто сьогодні хоче прославити Воскреслого Спасителя. Знаєте, про що це говорить? Це говорить про те, що свято Пасхи або свято Воскресіння – це свято особисто цих людей. В Україні є дуже багато свят, і до більшості з них ми не маємо ніякого відношення. Тільки бухгалтери мають відношення до Дня бухгалтера або до Дня вчителя вчителі. Свято Пасхи – це свято, до яке, до якого маємо відношення ми, усі живі люди. Особливо, якщо ми зустрілись з нашим Спасителем. Друзі, від самого початку люди, людство взагалі думає про те, щоб продовжити життя. Питання безсмертя піднімали стародавні філософи, про питання безсмертя сьогодні думають люди. І давайте скажемо відверто, приходить час, і ми про це задумаємося. Кажуть, що підсвідомо або ні, після тридцяти п'яти років, раз в півроку, так говорить статистика, людина як мінімум задумується про те, що прийде час, коли закінчиться її земне життя. Про це і сьогодні багато умів світу думають, як же ж продовжити життя. Тому я сьогодні хочу, дуже така коротка проповідь на два пункти, але першим говорити про те, що Пасха – це про безсмертя. Друзі, Пасха – це про безсмертя. Як ви думаєте, найдовше на землі? Скільки людина прожила? Ну, як мінімум, поки є статистика за останні два століття. Скільки років на землі найдовше прожила людина? сто дев'ятнадцять. Ще варіанти. сто двадцять чотири. Десь поруч з вами. сто двадцять два роки. Це офіційно зафіксована людина, француженка, яка прожила за останні два століття. Друзі, неважливо, можливо, є нова якась статистика, і хтось проживе сто двадцять три. Можливо, хтось там вже сто двадцять чотири, є оновлена. Можливо, хтось прожив десь там в Тібеті чи там в Японії, ніхто не знає, можливо, і сто двадцять п'ять. Неважливо. Але був кінець життя. І люди думають, як продовжити мені життя. Все рівно, як би ми не намагалися, як би ми не жили, ми думаємо, задумуємося над тим, ну що, все, кінець, закінчиться. Це питання людського буття, хто я, звідки я прийшов, для чого я прийшов і що буде далі? Що буде потім? Багато вчених думають над цим, і Юваль Ной Харарі, це один із видатних вчених Ізраїля, знаєте, що сказав? Там велика стаття, я не буду е, читати її, до речі, багато книг, декілька книг його вже перекладені на українську мову, це сьогодні популярно. Я просто скажу одну видержку, одну витримку з його тексту, і вона говорить так. Тепер ми не мусимо чекати на Ісуса, щоб подолати смерть. Тепер не потрібно Ісус, щоб жити вічно, заявляє цей вчений.
Знаєте, що він пропонує? Дуже просто, дуже коротко, щоб не багато говорити на цю тему. Він каже, що в кінці кінців людину можна перепрограмувати, ми йдемо до цього. У вас є око, у вас став поганий зір, ви не бачите. Прийшли до вченого, він вам перепрограмував, і у вас знову на п'ять років. Отака наукова фантастика. Ви знаєте, читаючи це і розуміючи, що тепер не потрібно Ісус, щоб жити вічно, я насправді подумав, ніхто цього не заперечує. Вічне життя без Ісуса, воно існує. Тільки чи цього вічного життя ми прагнемо? Насправді вічне життя без Ісуса, воно існує. Але ніхто з нас не хоче, навіть самі. Я пам'ятаю, коли ми проводили тижні Євангелії, і коли е, молодіжні були спілкування, і там ми в один час замовляли, е, говорили про тему вічності, про тему життя. І знаєте, завжди у молоді є там такі самі, така компанія, хто сидять на задніх рядах, вони самі сміливі, вони саме більше говорять, саме більше розуміють, знають. Ну, ви знаєте таких, да? В кожній компанії є. Якщо сто чоловік є, десять є самих таких лідерів. Але знаєте, що коли ми задавали питання, де ви хочете бути, в пеклі чи в раю, то вони як один тягнули руку за рай. Вони, можливо, нічого до Бога, до Бога там їм щось розказували, не думали, про що ви нам говорите. Але коли ти задаєш питання, де ти хочеш бути, в пеклі чи в раю, він каже, звісно, в раю. Чому, друзі? Я не знаю, я не можу пояснити вам цей феномен, але насправді життя і вічність без Бога існує. Просто ми говоримо не про якесь існування десь там у пеклі. Ми говоримо про справжнє безсмертя, про справжнє те, до чого закликає, для чого прийшов Ісус Христос і до чого закликає нас Його Слово і Євангелія. Друзі, чому Пасха – це про безсмертя? Я не зможу охватити всього цього. Я просто хочу вам прочитати, як апостол Павло через багато років, не багато, можливо, років, пишучи до коринтян. До речі, я вам всім рекомендую, коли ви святкуєте Пасху на протязі цих двох-трьох днів, прочитайте п'ятнадцятий розділ післання до коринтян. Просто знайдіть собі час і прочитайте. Апостол Павло говорить там до віруючих, і знаєте, що доводить їм, каже, що Христос воскрес. Весь розділ про Воскресіння. Але я читаю просто декілька віршів, ми на цьому зупинимось і підемо далі. п'ятдесят перший вірш. Ось кажу я вам таємницю. Не всі ми знаємо, та всі перемінимося. І раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона і мертві воскреснуть. А ми перемінимося. Мусить бо тлінне оце зодягнутись в нетління, а смертне оце зодягнутись в безсмертя. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане. Поглинута смерть перемогою. Де смерти твоя перемога, де твоє смерти жало? Жало смерти то гріх, а сила гріха то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим, Ісусом Христом, перемогу нам дав. Глибокий, великий текст. Але, друзі, ми сьогодні разом з вами святкуємо Воскресіння.
Я хочу сьогодні звернути просто на один аспект, на аспект, що Пасха – це про безсмертя. Ісус Христос мав подібне тіло, як до нас, фізичне, відчував болі, відчував голод. Ісус Христос прожив це земне життя. І знаєте, що одного дня Він помер. Ми говоримо, що той день це було викуплення, коли всі гріхи людства були на ньому. І це якраз те, про що говориться, це якраз та перемога кувалася там на хресті. Але знаєте, що ми сьогодні святкуємо? Що Ісус Христос воскрес. І Він знову був і мав нове тіло. І тою дорогою, якою пройшов Він, ми сьогодні святкуємо, ми пройдемо разом з Ним. Апостол Павло каже, ми пройдемо цією самою дорогою, тому що коли наше це тлінне закінчиться, ми зодягнемося в нетлінне. А хто буде живий на той час, просто в якийсь момент ока і продовжиться вічне. Наше це тлінне, яке мало помирати, стане нетлінне, стане вічне. Безсмертя пов'язане з воскресінням. Смерть – це просто межа переходу до вічності. Звідки смерть? Знаєте, ми читаємо цей текст і говориться про те, що смерть має своє жало. Знаєте, комах, які мають жало? Мабуть, в дитинстві ніхто з вас з ними не розминувся. Хто зустрічався, бачите, дітки знають, бджоли. Хто зустрічався з комахами, які мають жало в дитинстві? Піднімайте руки. Все нормально, добре, що ми з вами живі. До речі, після деяких вкусів є фатальні наслідки. Ми підпухали, у нас не було, знаєте, я теж забув, до речі, згадав цей приклад. Я забув вже, що таке, давно мене бджоли не кусали, якось я з ними домовився і все нормально. Ми з братами часом їздимо на риболовлю, да, і там є такий охоронець, дядя Коля. І ми одного разу приїжджаємо, а біля нього дуже багато вуликів. І ми його побачили в той момент, коли він з бджолами не домовився. Уявляєте, чоловік такий кілограм під сто двадцять і ще плюс бджоли. Ми його зовсім не впізнали. Друзі, що відбувається? Коли тваринка має жало і лишає жало, це означає, що її отрута діє місцево. Десь щось напухає, вона туди пускає отруту, щось напухає, нам болить. Оце вона залишає своє жало. Знаєте, на Близькому Сході, в культурі, якій писалися цей текст, з якою був дуже знайомий апостол Павло, не про бджоли в першу чергу думали вони, коли чули цей текст. А знаєте про що? Про скорпіони. Скорпіонів це такі, які лазять, ви знаєте, хвостик піднятий. Але знаєте що? Що їхнє жало набагато більше болюче і набагато більш небезпечне для людини. Якщо вкусило, часто людина буває часто, що людина навіть приречена. Часто буває, що від укусу цього скорпіона, коли не було ніякої, е, ніякого протияду, людина могла помирати. Людина вмирає, тому що отримала цей укус гріхом. Звідки взявся гріх? Він прийшов на самому початку історії людства. Бунт проти Творця веде до того, що ми вибираємо неправильні дороги. Так сталося з Адамом і Євою.
Разом з жалом гріха в людину приходить отрута, яка починає людину повністю руйнувати її внутрішній світ і її фізичне тіло. Той, хто створений любити, починає бути егоїстом. Той, хто створений дарувати життя, забирає життя. Людина деформується. Той, хто створений потішати, навпаки ображає. В цьому ланцюгу є ще одне слово, якщо ви уважно читали. Закон, гріх і смерть. Гріх, який жалить, своїм жалом приводить до смерті. І є ще закон. А знаєте, що показує закон? Закон просто показує, наскільки ми негідні в своєму житті. Наскільки ми переступаємо Божі заповіді. Закон тільки це підкреслює. І тому прийшов Ісус Христос. І тому смерть п'ятниці – це велике диво. Бо до того, для того, щоб позбутися цього гріха, потрібно, щоб помирала тварина. Одного дня Ісус Христос, взявши на себе всі гріхи, кажуть, що Євангелії перераховується сто двадцять гріхів. Кажуть, що равини під час життя Ісуса Христа нараховували шість тисяч гріхів. Мені здається, що ми здатні набагато більше. І навіть таких немає переписаних, на що ми здатні. Бо ми часом самі не знаємо, на що ми здатні. І усі ті гріхи, весь той перелік, був взятий Ісусом Христом і прибитий там на хресті. Це є протияди. Бо якби цього не було, не було б оцих слів, які записав апостол Павло. Не було б ніякої надії, бо все тлінне загинуло б. І не було б ніякого продовження. Але слухайте, завдяки тому, завдяки жертві Ісуса Христа, завдяки тому, що смерть не змогла його втримати там в могилі, завдяки тому, що Він воскрес. Сьогодні це день надії для нас. Друзі, я не знаю, коли прийде Христос, можливо, завтра. І всі ми з вами зустрінемо і просто вмить перемінимось, отримуючи нові тіла. Але якщо ні, буде довший час, я точно кажу, що кожен із нас помре. Але знаєте, це не кінець. Тому що сьогодні день, коли ми святкуємо Христове Воскресіння. І Він нам каже, як я пройшов через це, так само і ви пройдете. Слухайте, як я був, я показав вам, і ви всі за мною. І апостол Павло перед цим у цьому розділі каже, слухайте, не сумнівайтеся, не сумнівайтеся, бо якщо ви сумніваєтесь в тому, що Христос воскрес, то взагалі на що ви тут збираєтесь? Віра ваша намарна. Якщо ви це не вірите, ви залишаєтесь в гріхах. І те, що ви тут говорите, нічого не змінилось. Друзі, Христос прийшов, Христос заплатив. І Христос Відкрив нам дорогу безсмертя. Тому Він і каже, тому і ми читаємо, чекаємо цього моменту. Чи будемо мертві? Спочатку ті, хто живі, переміняться, а потім ми, якщо будемо на той час мертві, встанемо і будемо з Христом, отримавши нові тіла. Які вони будуть? Я не знаю. Але мені здається, що дуже подібне на тіло, яке отримав Ісус Христос. Він їв з ними, він був, але він був вже повністю незалежний від простору, часу, міг зайти в кімнату, міг бути тут і відразу там. Я не знаю. Але я точно впевнений, що сьогодні день нашої перемоги. Я точно впевнений, що сьогодні день, коли ми маємо святкувати, якщо ми прийняли Ісуса, якщо ми прийняли Його жертву, якщо ми розуміємо, що ми вкушені цим жалем смерті, гріхом. І вирішення цього питання тільки в Ісусі. Протиотрута тільки в Ісусі. Для того, щоб жити вічно. Друзі, знаєте що? Мені подобається, як закінчує, закінчується час нашої проповіді. Мені подобається, як закінчується розділ Павло, пишучи до Коринтян. Він закінчує останнім віршом. Знаєте про що? А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Знаєте, що каже Павло? От я читав вчора цей розділ два-три рази. Знаєте, що він каже? Він каже, Христос воскрес, вірте! Ви воскреснете так само з ним. Знаєте, що він в кінці каже? А тепер давайте святкувати. Він каже, давайте дякувати Богові, давайте святкувати. Слухайте, давайте святкувати цю новину, давайте нести. Нам потрібно святкувати Воскресіння Христа не раз у рік. Я за те, щоб два. А можливо, кожен місяць. А можливо, кожен день тоді, коли нам по-особливому важко. Знаєте що? Тому що Христос живий. Тому що Він хоче сьогодні нам сказати, я живий, я не залишився в могилі, подивіться місце, я живий. І коли, друзі, нам по-особливому тяжко, святкуйте Воскресіння Христа. Тому що в ньому велика надія, і Він живий. Ви знаєте, хтось скаже, як мені святкувати? Ти знаєш, що у мене на серці. Ти знаєш, що я переживаю. Ти знаєш взагалі, що у мене відбувається. Друзі, ні, не знаю. Але я знаю, що свято Воскресіння – це свято для кожної людини. Ви знаєте, я знаю одного персонажа, який точно не хотів святкувати, в нього не був святковий настрій у день, коли Христос воскрес тоді. Знаєте кого? Я знаю Петра. Я знаю сторінок Біблії Петра. Я знаю і той день, коли прийшов день Воскресіння, у Христа, в Петра був чуть не найгірший настрій. Чому? Тому що він ходив з Христом три і п'ять років, послухав свого брата Андрія три і п'ять років з Христом. Петро, ти камінь, на цьому камені збудую церкву. Так велично звучать ці слова. Якщо всі відречуться від тебе, Господи, я ніколи. Так гордо говорив Петро. А потім, знаєте що? А потім півень не встиг заспівати. Тричі. І Петро тричі відрікся.
Ранок недільного дня був для нього найгіршим. Не захот... Не знаю, чи ви б хотіли бачити своїм другом Петра. Не знаю, чи ви б хотіли, щоб цей Петя був вашим другом. Можливо, ви б давно відмовились від нього. Він сидить десь там, у домі. Приходять жінки і кажуть, що Христос воскрес. Усі євангелисти кажуть про те, що ангел сказав їм, а пізніше Христос, коли зустрів, підіть розкажіть його учням. І знаєте, тільки євангелист Марк записав у своїй Євангелії два слова, але які дуже важливі, які дуже потрібно нам усім розуміти і знати, і пам'ятати. У той день, коли Петро зовсім Петру було не до свята, Петро розумів, що він чинив. Петро гірко плакав. Петро мріяв про зустріч ще хоча б раз з Ісусом. В сьомому вірші написані такі слова. Але йдіть, скажіть учням його та Петрові. Чому? Здається, така вставка, але ви знаєте чому? Як чекав на ці слова Петро? У той день, коли був у нього розпач, у той день, коли він зрадив, у той день, коли він розумів, що він... Ангел каже, скажіть, що я, що Христос воскрес. І не забудьте сказати Петрові. Тому що Воскресіння для нього також. Тому що Воскресіння, я буду з ним ще мати розмову. Я буду ще його питати, чи ти любиш мене. Але я хочу, щоб він знав, що я простив, я хочу бути з ним. Друзі, може ви сьогодні, як Петро, були моменти злету, були моменти падіння. Може ви сьогодні плачете, може ви сьогодні думаєте, може ви, як казали, якщо всі, то не я, Господи, ніколи. А сьогодні дивитесь на своє життя і думаєте, як так? Ви думаєте, яка Пасха, які святкування? Я стільки наробив, у мене стільки болю, стільки всередині. То знаєте, сьогодні слова лунають до вас. Сьогодні слова Христа лунають до вас. Скажіть Колі, скажіть Вані, скажіть Петі, скажіть Ані, скажіть Ірі. Сьогодні Христос звертається до вас. Він каже, сьогодні день Воскресіння. Якщо ти моя дитина, якщо ти зі мною, святкуй сьогодні. Святкуй сьогодні, не дивлячись на те, що в тебе є в житті. Святкуй сьогодні. Тому що питання безсмертя, питання Пасхи – це питання безсмертя. Я дарую тобі вічне життя. Я один тебе розумію. Я знаю, з чим ти стала сьогодні чи встав сьогодні вранці. Я тебе дуже добре розумію. В тебе точно не гірша ситуація, як Петра. Але святкуй сьогодні, тому що ці слова були звернені до нього. Ви знаєте, як Петро відреагував?
Я не буду читати ці місця, ви добре їх знаєте. Побігли. І Петро біг. Біг до гробу. Тому що там була надія. Тому що він розумів, він хоче ще раз зустрітися з Христом. Бо якби була ця можливість, він би йому все пояснив. Бо якби була ця можливість, він би точно мене зрозумів. Старший був Петро, не так швидко біг, як інший учень. Але коли прибіг туди, його нічого не зупиняло. Написано, що молодший учень прибіг і стояв там. А коли прибіг Петро, добіг, його нічого не зупиняло, він відразу в гріб. Він хотів побачити, чи справді так. Чи справді? Можливо, там мій Спаситель. Можливо, з ним я можу ще раз переговорити. Друзі, сьогодні час вашої щирої, моєї розмови з Господом. Якщо потрібно просити пробачення, давайте будемо просити пробачення. Але Він точно сьогодні, у день свого Воскресіння, каже: скажіть, і називаючи вас по імені. Він хоче особистої зустрічі з вами. Те, про що не розуміють люди, те, про що ви не можете сказати. Сьогодні Він хоче мати цю зустріч з вами, чути від вас, підбадьорювати вас, говорити вам. Разом з тим, сьогодні свято. Я хочу закінчити на прекрасній такій ноті. Друзі, сьогодні день нашого, ми згадуємо, святкуємо день нашого безсмертя. День, коли Христос вирішив питання безсмертя. День, коли Христос каже, я все зробив. Дорогу, якою пройшов я, пройдете ви. І це радість. Це радість, яку ми не можемо до кінця зрозуміти. Але чим довше живемо, мабуть, тим більше розуміємо. Нехай Господь нас благословить у цьому. Ми зараз будемо молитись. Мабуть, щось я таке говорив, що у вас таке обличчя сумні. Давайте порадіємо. Сьогодні свято радості. Коли потрібно буде плакати, ми будемо плакати. А сьогодні я хотів би, друзі, з вами, знаєте, що зробити? Перед тим, як будемо молитися, давайте встанемо і просто, я сьогодні ведучий, дозволяю вам. Давайте пройдемося по залу. Ну, не будемо виходити на вулицю, але всі. Ну, як мінімум, розвернемося до наступного ряду, обернемося і привітаємо, і скажемо: вітаю тебе з Пасхою, брате, сестро, друже, вітаю, сьогодні свято. Сьогодні свято нашого безсмертя. Давайте привітаємо один одного, бо так і шириться вістка Євангелія. Так зміцняється наша віра. Для чого Євангелія? Для чого один одному спілкування наше? Для того, щоб зміцнилась наша віра. Коли ви останній раз вітали так свого брата чи сестру? Давайте привітаємо, і нехай це привітання радості закінчиться нашою молитвою. Давайте, друзі, встанемо і привітаємо, як мінімум, тих, хто навколо нас.